Новий дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік успішно стартував. У заклади дошкільної і загальної середньої освіти після літнього відпочинку повернулися вихованці, дехто переступив поріг садочка або школи вперше. Завдяки всебічній підтримці міської адміністрації Горішніх Плавнів і депутатського корпусу нашій громаді вдалося утримати минулорічну мережу закладів освіти. Саме з цих слів розпочала свою доповідь Лілія Щербина, начальниця відділу освіти, під час педагогічної конференції, що відбулася напередодні першого вересня. Ситуація невтішна, зазначила головна освітянка міста. Карколомний спад народжуваності, міграційна криза, викликана війною, значно знизили кількість дитячого населення Горішніх Плавнів. Першими проблему з наповненням груп відчули заклади дошкільної освіти міста.
В цьому році, на жаль, мережа груп садочків зменшилась на дев'ять. Це сто п'ятнадцять дітей. Деяким садочкам доводиться навіть вдаватися до крайніх заходів, скорочувати штат через те, що кількість груп зменшується до такої міри, що зменшується і штатний розпис. Ми маємо на сьогодні не зовсім привабливу ситуацію порівняно із минулим навчальним роком. Але міський голова поки що обіцяє нам, що про закриття садочків мови не йтиме. Але ж ви розумієте, це зусиллями місцевого бюджету, який фінансує утримання, повністю утримання дошкільної освіти, починаючи від зарплати і комунальних платежів, і завершуючи харчуванням дітей у дитячих садочках.
Занепокоєні зменшенням кількості дітей у громаді віком від шести до вісімнадцяти років заклади загальної середньої освіти. Статистичні дані наводять такі. У порівнянні з минулим навчальним роком учнів поменшало на сто сорок дві особи. Щоправда, це не надто вплинуло на кількість класів, втратили лише один. Порятунком стало встановлення Міністерством освіти України крайньої межі наповнюваності учнів початкової школи. Кількість учнів у класі не має перевищувати двадцять чотири особи. У більшості шкіл Горішньоплавнівської громади такої межі дотримуються. Лілія Щербина зупинилася також на питанні оптимізації мережі закладів освіти. Перший етап на сьогодні розпочато.
Поступово ми виводимо початкову школу із загальноосвітньої школи номер п'ять, яка з двадцять сьомого року стане ліцеєм.
І виводимо старшу школу з цього року у загальній загальноосвітній школі номер два і загальноосвітній школі номер чотири. В ці дві школи ми вже не набирали десяті класи, а випускники дев'ятих мали можливість вступити в десятий клас у п'яту школу. Тому в п'ятій школі з цього року у нас чотири десятих класи, а в другій і в четвертій залишаються лише одинадцяті класи.
Поточного навчального року в закладах загальної середньої освіти Горішньоплавнівської громади набрано дев'ятнадцять перших класів, що на два більше, ніж торік. Відкрито також десять десятих класів. Потужну підтримку від міської влади відчувають не лише школи і садочки, а й позашкілля. Два відділення Центру дитячої та юнацької творчості, а це шістдесят шість груп і двадцять шість гуртків працюватимуть для тисячі сорока вихованців центру. Заклад наразі відчуває потребу в спеціалістах, яких конче не вистачає. Не залишає поза увагою адміністрація міста й дітей із особливими освітніми потребами.
З кожним роком збільшується кількість дітей, які потребують особливої підтримки. Цьогоріч це триста шістдесят одна дитина. Усі можливі форми навчання будуть забезпечені в освітніх закладах, зокрема інклюзивне навчання. Коли в минулому році у нас було сорок два класи інклюзивних і п'ятдесят дітей, то цього року у нас п'ятдесят один інклюзивний клас, майже на десять більше, до десятий там вже з'являється в перспективі, і шістдесят чотири учні. Працюватимуть спеціальні групи, спеціальні класи у казці і в загальноосвітній школі номер шість, логопедична група у закладі дошкільної освіти «Сонечко». І не відступаємо від нашої інновації, яка працює в нашому місті, це реабілітаційна група при інклюзивно-ресурсному центрі, яку відвідують дітки особливі, які не можуть ходити ні в школу, ні в садочок.
Від перших днів повномасштабного вторгнення міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков переймався питанням якнайшвидшого повернення дітей до офлайн-навчання. Нашому місту, одному з перших в Україні, вдалося це зробити. Не лише школярі сіли за парти, відновили своє навчання й дошкільнята.
Ми підтримуємо політику держави «Школа офлайн». Міський голова з першого дня війни був ініціатором того, щоб садочки не припиняли на На один день свою роботу, бо ми не розуміємо, яке це дистанційне дошкільне навчання. Дошкільнята повинні знаходитися в садочках. І у нас є такі супергерої, дошкільнята, вихователі, помічники вихователів, які вміють без світла приготувати на електроплитах сніданок, обід і вечерю, які можуть в укриттях провести заняття і розваги для дітей, які можуть в укриттях покласти спати і забезпечити нормальний стан, нормальний психічний, психологічний стан дітей, незважаючи на те, що більша частина дня може дитина перебувати в укритті.
Увага адміністрації міста прикута до неповнолітніх із числа внутрішньо переміщених осіб. На думку фахівців, діти мають бути організовані, наживо спілкуватися із однолітками, вихователями і вчителями і здобувати гідну освіту. сто дев'яносто два дошкільника цієї категорії громадян нині відвідують садочки. Щодо школярів, то цей показник становить п'ятсот один. Лише упродовж серпня до закладів загальної середньої освіти нашого міста прибуло сорок чотири дитини, яких евакуйовано з окупованих територій. Робота із внутрішньо переміщеними особами у цьому напрямку буде продовжена, адже офлайн-навчанням досі не охоплено значну кількість неповнолітніх, які мешкають на території нашої громади.
тисяча дев'ятсот одинадцять дітей від нуля до вісімнадцяти, ну не зовсім називаємо це дітьми, да, до вісімнадцяти років, але отака велика кількість дітей і е, осіб шкільного віку, скажімо так, не навчається і не перебуває у наших закладах освіти. Тому е, нам не можна зупинятися. І ми повинні працювати над тим, щоб все-таки ті діти, які досі продовжують дистанційно навчатися у школах за місцем реєстрації, все-таки розуміли важливість очного навчання. Не так діти, як це розуміли батьки, які відповідають за навчальний процес власних дітей.
На сьогодні у закладах освіти Горішньоплавнівської громади освітній процес забезпечують п'ятсот дев'яносто сім педагогів. Плинність кадрів залишається болючим питанням для міста.
Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік розрахувалося у нас сорок шість педагогів. Натомість працевлаштовані двадцять сім працівників.
Залишається потреба в учителях математики, географії, трудового навчання, англійської мови, музичних керівниках у дошкіллі. Педагогічна спільнота поповнюється також педагогами, які вимушено опинилися в місті через військові дії. Їх уже двадцять чотири, ми їх дуже цінуємо, бо вони показують надзвичайно високі результати.
Троє освітян Горішніх Плавнів нині стоять на захисті нашої батьківщини. Вступили до лав Збройних сил України Кирило Ткаченко, учитель загальноосвітньої школи номер шість, Кирило Головкін, керівник гуртка Центру дитячої та юнацької творчості, і Любов Петришина, вихователька закладу дошкільної освіти «Дюймовочка». Колеги і громада чекають на їхнє повернення додому живими і неушкодженими. Від першого вересня в Україні стартував спільний проєкт Міністерства освіти і науки і Нацполіції із назвою «Служба освітньої безпеки».
За захист дітей у школі тепер, зокрема, відповідатимуть спеціально навчені фахівці – офіцери безпеки. Вони стежитимуть за тим, аби до школи не потрапили сторонні особи, а також запобігатимуть правопорушенням. Офіцери безпеки уже набрані, так говорять нам, і трошечки пізніше почнуть працювати і в школах нашої громади, адже усі сім шкіл увійшли до цього проєкту, який ініційований МОН.
Цією інформацією Лілія Щербина закінчила свою доповідь.